Розкажіть, будь ласка, про рак молочних залоз та його профілактику.
Рак молочних залоз, на жаль, є однією з найпоширеніших форм раку жінок. Зараз, на жаль, дуже негативна тенденція вікова, особливо, тобто дуже знизився вік. Ми можемо вже і в двадцять п'ять двадцять шість років, навіть була пацієнтка колись двадцять три роки з раком молочних залоз. Звичайно, профілактика це яка? Це, по-перше, щомісяця жінка повинна самостійно себе обстежувати, є певний алгоритм, да, пальпувати молочну залозу. А також, звичайно, огляд у гінеколога щороку, ультразвукове обстеження молочних залоз до сорока років, після сорока років кожен рік, ну хоча б один раз на два роки, мамографічне дослідження молочних залоз.
Розкажіть, будь ласка, про методи діагностики та профілактики раку молочної залози.
Методи профілактики. Кожна жінка повинна самостійно щомісяця робити самообстеження за певною схемою. А також щороку потрібно проходити огляд у лікаря-гінеколога, ультразвукове обстеження молочних залоз. Можна вже по показам проводити М Р Т або після сорока років доповнювати мамографічним обстеженням молочних залоз. Якщо ми виявляємо цими методами діагностики будь-яке пухлинне утворення, після цього пацієнтка направляється на трепан-біопсію, де вже буде визначено, чи є це утворення злоякісним чи доброякісним.